Отже, ми розпочинаємо найголовнішу мить наших змагань чемпіонату України з гімнастики художньої. Розпочнемо ми нашу церемонію нагородження з дві тисячі одинадцятого року народження в окремих вправах. Вправа зі скакалкою третє місце виборола Вероніка Ємцова. На другому місці Стефанія Соловей. Перемогу виборола Марія Випирайленко. Вітаємо! На четвертому місці Аріана Чернова. На п'ятому місці Ярослава Фенічева. Шосте місце зайняла Кароліна Дмитрієва. Вітаємо оплесками. Присутні в залі підтримаємо оплесками. В окремих вправах з обручем третє місце виборола Софія Кулікова. Вітаємо! На другому місці Вероніка Зирянова. Перше місце здобула Злата Красневич. Вітаємо! На четвертому місці Агата Біленко. На п'ятому місці Анна-Марія Сумало. На шостому місці Варвара Чубарова і Злата Величко. Вітаємо переможниць.
Церемонію нагородження проводить старший тренер національної збірної команди України, директор школи Дерюгіних Ірина Блохіна. Нагородження проводить головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії, заслужений тренер України Наталія Єрьоміна. Нагородження проводить заслужений тренер України, тренер національної збірної України, суддя міжнародної категорії, президент Федерації гімнастики художньої Марина Кардаш. Вітаємо! Вправа з м'ячем. Третє місце посіла Аріна Грищенко. Вітаємо! На другому місці Ольга Лисенко. Перемогу виборола Марта Шеріпова. На четвертому місці Марія Випирайленко. На п'ятому місці Агата Біленко і Софія Нечипоренко. Шосте місце виборола Валерія Степенко. Ми вітаємо переможниць. Вправа з булавами. Третє місце виборола Вероніка Зирянова. На другому місці Ольга Лисенко. Перемогу виборола Злата Красневич. На четвертому місці Анна Лема. На п'ятому місці Ніколета Токар. Шосте місце здобула Меланія Помиканова. Вітаємо переможниць оплесками. Вітаємо! В окремих вправах зі стрічкою третє місце здобула Злата Величко. На другому місці Софія Кулікова. Перемогу виборола Варвара Чубарова. Вітаємо! На четвертому місці Амелія Поліщук. На п'ятому місці Маргарита Плотнікова. Шосте місце Лола Волошина. Вітаємо переможниць!
Вітаємо переможниць, займаємо свої місця. У командній першості серед кандидатів майстрів спорту дві тисячі десятого, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі восьмого року народження третє місце виборола збірна команда України Ксенія Соломон і Дар'я Овейчик. Вітаємо! На другому місці команда Дніпропетровської області Тетяна Херсонська і Таїсія Редька. Перемогу виборола збірна команда України Таїсія Онофрійчук і Катерина Цема. Вітаємо! Ми вітаємо переможниць оплесками. В окремих вправах за програмою «Кандидати в майстри спорту» третє місце вправа з обручем виборола Дар'я Могилевич. На другому місці Вероніка Скригіна. Перемогу здобула Таїсія Онофрійчук. Вітаємо! Церемонію нагородження проводить державний тренер України з гімнастики художньої Світлана Євенко. Головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії, заслужений тренер України Наталія Єрьоміна. Старший тренер національної збірної команди України, директор школи Дерюгіних Ірина Блохіна. Заслужений тренер України. Вітаємо переможниць. Вправа з м'ячем. Третє місце виборола Аріна Григор'єва. На другому місці Анна Засадна. Перше місце виборола Катерина Цема. Вітаємо!
Посміхаємось, вітаємо переможниць оплесками. В окремих вправах з булавами третє місце здобула Анастасія Щелецька. На другому місці Тетяна Херсонська. Перемогу виборола Таїсія Онуфрійчук. Вітаємо! Вітаємо, вітаємо оплесками! В окремих вправах зі стрічкою третє місце виборола Вероніка Скригіна. На другому місці Таїсія Редька. Перемогу здобула Таїсія Онуфрійчук. Вітаємо переможниць! Ми вітаємо оплесками. Продовжуємо нагородження в багатоборстві в групових вправах за програмою «Кандидати в майстри спорту». Третє місце виборола перша команда Одеської області Уляна Велика, Ангеліна Жданова, Валерія Кирилова, Софія Войтенко, Меланія Копіца, Таїсія Гордова. Вітаємо! На другому місці перша команда Львівської області Анна Єргієва, Вікторія Сашина, Анастасія Щелецька, Вероніка Скригіна, Анна Засадна, Юлія Обух. Перемогу виборола національна збірна команда України. Ума Шамілова, Кіра Ширикіна, Софія Куць, Надія Юріна, Наталія Денисова. Вітаємо! Аделіна Махортова, вітаємо переможниць оплесками.
Приготувалися на загальне фото, чарівні посмішки. Вітаємо! В окремих вправах з п'ятьма скакалками, в групових вправах третє місце виборола перша команда Одеської області. Вітаємо! Уляна Велика, Ангеліна Жданова, Валерія Кирилова, Софія Войтенко, Таїсія Гордова. Вітаємо! На другому місці перша команда Львівської області. Вітаємо! Анна Єргієва, Вікторія Сашина, Анастасія Щелецька, Вероніка Скригіна, Юлія Обух. Перемогу виборола національна збірна команда України. Ума Шамілова, Міланія Махортова, Кіра Ширикіна, Надія Юріна, Наталя Денисова. Вітаємо переможниць! Вітаємо переможниць! В Групових вправах з п'ятьма м'ячами третє місце здобула друга команда Дніпропетровської області Юлія Краснобрижа, Аріна Смірнова, Каріна Неклеса, Марта Туркова, Дар'я Єфименко. Вітаємо! На другому місці перша команда Львівської області Анна Єргієва, Вікторія Сашина, Анастасія Щелецька, Вероніка Скригіна, Анна Засадна. І перемогу виборола національна збірна команда України. Вітаємо! Ума Шамілова, Міланія Махортова, Кіра Ширикіна, Софія Куць, Наталя Денисова і бурхливі оплески! Ми вітаємо переможниць бурхливими оплесками. Вітаємо переможниць чемпіонату України з художньої гімнастики. На цьому змагання для вас підійшли до завершення. Рівняння на прапор України. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Парад на вихід, кроком руш. Велике прохання всім суддям. Бажа... Будь ласка, займіть свої робочі місця. Ми продовжуємо наше змагання.